У вас сама вкусніша шаурма?
Де саме?
В Тетіїві.
У вас.
Поняв, окей, так, якщо вам недалеко, приїжджайте в Лозову. Бо я вже чесно хочу також приїхати в Лозову і скуштувати їхні шаурми. Так, моцарелку я забувся. Трохи кинув моцарели.
Ти все одно, коротше, наложив по-домашньому.
Та я ж не.
Тепер
Бо в нас, до речі, дівчата як готують.
по вагам?
Да, по техкартам.
Угу.
Техкарта і ваги.
А скажи, пожалуйста, а соуси тоже по вагам?
Да.
Угу.
Ну, грубо говоря, якщо запара, то є столова ложка, може бути погрішність.
Угу.
Завдання, якщо там шаурма там 480 грам, хай вона буде 500, але не 470. Хай навіть 520 буде.
Я зрозумів. Слухай, ну я принципово не пишу у себе на сайті грамовки, тому що ми кладемо по вагам тільки м'ясо.
Ага. Угу.
А все це ми ложимо так чисто, як від душі, знаєш.
Угу.
Ну, не так, щоб прям, а так, як відчуває повар і як люди просять.
Угу.
Так, ну у тебе зараз нормально вийшло, вже з другого разу прямо огонь.
Нормально. Да, більш-менш. <laughs>
Так, ну,
До речі, Віталій, тут питають, доставка є у вас?
да, звичайно, у нас є доставка, rowhub.com.ua наш сайт. По Лозовой, по району є доставка. Від 750 гривень доставка безкоштовна. Тому, якщо є бажання, можете замовляти. А у вас теж є доставка?
Да, доставка.
У вас Болт чи Glovo?
Ні, у нас ні, ми власно зробили доставку і час від часу підключаємо Глову.
Своя?
Тобто у нас власний кур'єр і да.
Угу.
Ну, да, ну, у нас так, у нас в Києві два магазини, у Софійській Борщагівці, два магазини, і там доставка, там радіус 5 кілометрів від 300 гривень безкоштовно, наприклад.
У нас теж, да, власне. Супер.
Да. Ну, якщо більше, то там вже треба доплачувати.
Так, готуємо барбекю.
Супер.
Капусточка.
Так, ну що, я хочу сказати, перед тим, ніж барбекю ви почнете готувати, шкарпетки бімба.
Мої?
Я не знаю.
Напевно, мої.
Ну, мене також фіолетовий.
<laughs> Ну, дякую, дякую.
А баба Катерина, до речі, це передала.
До речі, Катерина, дякую. Якщо що, запускаю власне виробництво шкарпеточок, можете замовляти.
Чому?
<laughs> Якщо...
А можливо, Катерина хоче сама в'язати шкарпетки, каже: "Хлопці, давайте партнерочку, щоб всі шаурмісти були в шкарпетках".
Так, що у нас тут? Десь я бачив тут пікантне, да? О.
Да.